Тому що станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік в мережі нараховується понад вісімдесят п'ять тисяч торгових точок у дев'ятнадцяти країнах. Пані та панове, я з вами трохи познайомилась, сказала своє вступне слово, а зараз хочу разом з вами переміститись в магазин. Ну, в цілому поділюсь фішками, які ви точно зможете впровадити в свій бізнес. Тому, як там говорять, не перемикайтесь, ставте вподобайки і далі тільки найцікавіше.
Що можна взяти з моделі seven eleven для свого бізнесу? Перше. Локалізуйте все. Один той самий бізнес в різних містах – це абсолютно різні потреби. Саме тому seven eleven змінює асортимент навіть у межах одного району, залежно від типу трафіку. Тому урок такий: спочатку слухай клієнта, а потім продавай. Друге. Працюй з власними брендами. Private label дорівнює вищий прибуток та контроль якості. Тому, якщо ти кав'ярня, роби свою гранолу чи, наприклад, какао. Якщо сервіс, пропонуй щось, що є тільки в тебе. Третє. Аналітика щодня. seven eleven приймає рішення не інтуїтивно, а на базі даних. Ти теж можеш хоча б раз на тиждень аналізувати, що продається, коли найвищий трафік та які позиції найприбутковіші. Четверте. Простота та швидкість. В магазині seven eleven все інтуїтивно. Людина заходить і за хвилину виходить з кавою, обідом, поповненим мобільним. І я б сказала так: чим простіша взаємодія з твоїм продуктом, тим більше повторних продажів. Ну і п'яте. Формат двадцять чотири на сім як сервісний жест. Звичайно, ми розуміємо, що зараз бізнес не може працювати цілодобово, але подумай, як дати людям щось завжди доступне, наприклад, чат-бот, гайд, база знань або відповіді на типові запитання. Ну, а тепер я чекаю ваші коментарі. Мені прям дуже цікаво, чи чули ви про seven eleven раніше та які фішки ви вже впроваджуєте в своєму бізнесі.